Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Brawl Stars. А, м, е, подивився, дуже цікава гра. Хочу спробувати, ніколи ще у е, таку гру не грав. А, будемо зараз а, е, разом з вами е, пробувати. Окей, поїхали. Так, завантажується. Є. Так, соло showdown. Так. п'ять, чотири, три, два, один. Go! Поїхали. Так. Так, біжимо сюди. Так, це що? Так, щось я не зрозумів. Це мене що? Я програв? Так. Так, дівчинка щось. Так. Засмутилась трошки. Так, окей. Так. Соло showdown. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Match starts in Brawl. Є. Так, а де я? Ага, ось, ось, ось. Ось, ось, ось я. Так. Так, де це він? А ось тут е, пройти можна чи ні? Так, це зелений дим, це вон, в- він якийсь отруєний чи що? Так, хто, хто там так стріляє? Так, що? Я його. Ага, я його вбив. Так, окей. Е! Так, не стріляй в мене. Так, showdown якийсь. Ш- Хто шоу? Що, що за даун? Щось я не, не розумію. Так, що ти у кущі е, е, спрятався? Та... Я, ж- я що? Вау! Я, я виграв! О! Дуже круто. Так. Так, є. Так, я крутий професіонал. Так. Так, поїхали. Так, play ще хочу. Так.
Так. Поїхали. Так. М-м. Дуже круто. Я так думаю, що вони у шоці, коли я заходжу та перший. Так. А це він що, у кущах там? Так, у кущі. Так. Що, злякався мене чи що? О, ні. Будь ласка. Не стріляй поки що. Так, я бачу, що, що ти у кущах. Так. Воно трішечки сюди. Е, тікаємо. Так, щось. Е... Так, у мене же є чим стріляти, чи що? Чи ні? Так, нікого немає тут у кущах. Так, ого! Що це за чувак такий? Так. Так, тікаю, тікаю, тікаю. О, ні! Так. Програв, так? Так. Так, ще. Так, є. Круто. Так, що воно саме перезаряджується чи що? Я щось не розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де брати зброю нову, чи е, ці, як його, патрони підбирати. Що це таке? Так, бо я їх тут шмаляю на раз-два. Е, так, не кожен раз, але... Так, тікаю, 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 тікаю.
Так, тікаю. Так, щось підібрав. Так, а це що, якийсь бокс? Так, showdown якийсь. Так, мені папуга допомагає, як завжди. Так. Привіт. Так, він що, у кущах чи що? О, ні, а чу, чому я не можу. Е... О, ні, програв. Так. Так, ну окей. Е, Сьогодні пограли, е, е, трошки виграли, трошки програли. Е, слідущого разу будемо знову грати. Е, так, е, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А, натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, де брати тут зброю та м, патрони, щось таке, е, бо я трішечки ще не розібрався. Е, Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.